Ось зараз виключать світло, а я не підготувалась. Мені треба клеєвий пістолет. Я із того попереднього досвіду, який я робила, мені треба отак паличку сюди приклеїти, щоб бачити, де центр. І я швиденько це зроблю, а потім почну вже, якщо буде держатись. А то я тоді шукаю, де то якби правильно, а так я оділа на оцю паличку. І буде добре. Оце ж учора була у сусідки Наташі, і вона мені, та вона вже давно просить, зроби мені таку підставку для рушничків, як у тебе. А в нас то цементу не було, потім шпакльовка треба. От. Лаку не було, то то й нічого, то і нема і зараз. Ну, а як оце буде? Хотіла не знімати, але мені там підписники говорять, треба зняти. Ну і зніму, там було на російській мові, а це на українській. Кому цікаво, той подивиться. Оце в мене підставочка, вона вже давнішня, ось навіть на, на ній нальоти. Ну, я не стала вишкрібати, зараз оце все змажу олією і залью роствором. Раствор там вийшов клеєва суміш для кафелю, для кахлю. Ну, нічого, він теж піде. Я добавлю трішки пісочку, розмішаю і залью. Ось побачила, що я хочу погодувати сірого і теж проситься. Зараз буде на нього лаять. Де ти тут? Виходимо? Виходимо. Думаю, що це їй. Ні, це не тобі. Пішли. Пішли погодуємо сірого. На дворі не холодно. Ось така погода. О, сірий вже нявчить. Зараз. Доброго ранку. Пішли, я тебе погодую. Не бійся її. Не бійся. Не бійся. Ідем. Ходім. Ой. Красунчик ти. Отак у нас починається ранок. Якщо сніг і мороз, то я йому на підвіконня виставляю мисочку. Ну, а так виношу. Пішли.
Можна погуляти навіть. Ну, зараз прийде, поїсть. Іди, ку, іди. Сірий, іди. Фенді! Фенді! Фу! Диви, яка! Ну, все, він принюхується. Тепленьке я нагріла. Так. О, так. Давай, їж. Ми пішли. Ніхто в тебе не забере. Їж, їж, їж. Не бійся. Гаряче може. Гарячувате, да? Та давай їж. Ну, що тобі не так? Ага, зрозуміла. Все, ну ми пішли. Ця красавиця бігає. Зараз піду в гараж, мені треба взяти шпательочок якийсь. Та й продовжу Наталі робити підставку. Ага, а ще в мене тут виріс мох, треба його взяти. Ось, побачила. Дивіться. І я туди його на каміння покладу. Угу. Ще й не візьмеш. Треба було лопаточкою. Ну і помощниця прийшла трошки. Все, пішли, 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 пішли. Пішли. Ось така у нас погода сьогодні. Ну, їсть. Не ходи до нього, не ходи, хай він їсть. Все, піду зараз покладу мох на камінчик. Мені подобається, як він там росте. Це в мене казацький можжевельник, дивіться, як він себе добре почуває. Один ось, тільки засохший. А так, оце я садила з осені. Ну і зараз мої камінці, ось дивіться теж. Що ти там? Що? Бачите? І тут є земелька, і я так кладу. Не, не знаю, як влітку буде воно. Ну, а так гарно і прижилися.
Ну, ти мене вже чекаєш, а я не змогла знайти маленький шпатель. Тільки такий середній і старенький, ну і нічого. Пішли додому. Зараз візьму тебе на руки, розуваюся. Все, пішли мить лапки, і я буду займатися. Уже жде. Ну, виїв майже все і, і пішов, немає. Ну, наївся, що йому там. Не знаю, що там лишилося. Я йому маленьку міні-сосиску туди порізала і борщ. Мабуть, трішки капусти попало і лишилося. Фенді думає, що він тут он починає сердиться. Да? Ти сердишся? Нема тут сірого, нема. Все, в нас уже виключили світло. І це з дев'яти десь, якщо, якщо все буде добре, то до тринадцятої години, а то може і на цілий день. А? Ну і я беру ось таку трубочку, дивіться, вона трішки вужча, це з фольги. Я її надрізала, оце кусочок від неї, от, тому що вона дуже висока була б. І дивіться, як це буде. Оце, де не різала, буду ставити отак. І я, чому я взяла таку повищу, тому що, тому що буде ще наклеюватися тут обої, і щоб в мене отак пробочка заходила. Ага, не видно. Зараз ось так, щоб пробочка заходила, бачите? І було ще місце. А ось є у мене потовща, ось така. Вона не підійде, тому що поки заклеїмо обоями, а ну, навіть якщо і, і салфетками, то буде товстенько. А сама ось, оце з мене з рушничка, дивіться, зараз не попаду. От, і буде дуже сложно їй тут заходить. А в цій трубочці ні. Бачите, навіть якщо заклеїш, вона буде отак свободно ходити. Зараз тут покажу наскільки, бачите? От, оце ж не викидаю, як той Плюшкін. Лишаю, лишаю. Ну, це моє ноу-хау новеньке, те, що я хотіла зробити. Ось у мене є лишки олії, і я зараз сюди виливаю і ретельно розмажу. Ходила ж в гараж, а забула, вже закрила і не хочеться повертатись. І я прям зараз руками хорошо розмажу.
Потім буде добре зняти. Воно ні прилипне, ніде нічого. Так, і оце хай стоїть. І зараз зроблю раствор. Я набрала піску, отаку чашечку. Не знаю, чим поміряти. Ну. І зараз оцю клеєву суміш теж наберу, один до одного зроблю. Якщо буде мало, ще добавлю клеєвої суміші. От. Отак. Ну, тут уже в клеєвій є, я так думаю, навіть буде багатувато, може, трішки лишу. Я так, на глазок. Держаться буде, не сумніваємося. Трішки лишу, бо дуже буде, мабуть, багато. Я це ж поки знайшла, ну, який знайшла шпатель. Оце все перемішаю і залью водою. Так, раствор должен бути жидкий. І знову все перемішуємо. Суміш така повинна бути, як густа сметана, приблизно. Так, і зараз я ще знайду якийсь пакетик, положу, щоб тут не випачкати. Ну, це така. Оце вже можна таку і заливати. Ну і зараз буду заливати. Ой, головне, щоб мені хватило. Ну, як не хватить, можна ще додати. Воно ще не застило. Зараз побачимо. І хватить. Не дуже. Шпатель не знайшла такий маленький. Там холодно в гаражі і вже все позапаковано в зиму, що ніде нічого не знайдеш. Я не думала, що мені прийдеться щось робити. Ну, раз Наталія хоче, треба зробити їй.
Так, і зараз порівняю. Ну, не так ретельно вже, бо воно буде шпаклюватись. Так, ну ще я. І дивіться, тепер беру цю трубочку і рівненьким краєм, отут, де не різала, тут закриється пробочкою, може десь нерівно, і отак по центру вставляю. Ось. І тепер воно буде засихати. От. Можна трубочку було зразу вставити, але так вона держиться краще, коли попадає раствор навіть всередину. Ну і тепер я трішечки ще розрівняю, добавлю те, що в мене лишилося там, і все, хай засихає. Поставила на підвіконня, тут є батарея і трішки буде тепліше, може скоріше засохне.
Ось так провозилася, і вже й вечір настав. Фенді вже спить, як завжди. Ну, а завтра продовжу підставочку для сусідочки робити і зніму ще.